Звісно, кожен із нас бачив мультфільми. Технології 21 століття дозволяють максимально оживити героїв та героїнь твору. І ось головний персонаж долає всі перешкоди, б'ється з драконом. Виходь битися, драконе! Слухай, ти сценарій читав? Так-так, непогано було б ознайомитися з ним перед тим, як створювати зображення. А чи знаєш ти, що в літературі існують уже готові сценарії до фільмів, мультфільмів, театральних вистав? Мерщій переглядай відео, дізнаєшся про це і не тільки. Пригадай, літературна казка – вигадана історія, яка об'єднує елементи дійсності та фантастики. Обов'язково має автора або авторку і може бути створена на основі фольклорних джерел чи за самостійним сюжетом. Тексти літературних казок чітко зафіксовані і не змінюються, оскільки існують у писемній формі. Розрізняють казки прозові, віршовані, драматичні, тобто казки-п'єси. Сьогодні поговоримо про драматичний твір Олександра Олеся «Микита Кожум'яка». Поглянь на будову казки Олександра Олеся. Що відрізняє твір від раніше вивчених? Драматичний твір призначений для постановки на сцені, тож на початку подають перелік дійових осіб. Увесь текст поділяють на дії, дії на картини. Казка Микита Кожум'яка за обсягом невелика, тому письменник поділив її лише на картини. Відсутні розлогі описи, пейзажі, портрети, натомість письменник подає лише ремарки. Лови фісташку. Ремарки – короткі авторські пояснення в драматичному творі. Про зовнішність героїв, героїнь, їхні інтонації, рухи, про місце подій, пору року тощо. Ремарки виділяють іншим шрифтом. З їх допомогою автор або авторка може зазначати, якими мають бути декорації. Декорації – це художнє оформлення сцени, предмети, якими її облаштовують. Висловлювання кожного із персонажів подають із нового рядка, обов'язково зазначаючи, хто говорить. Це характеристики драматичного твору. В основу твору Олександра Олеся покладено народну казку про Микиту, за іншими джерелами Кирила, Кожум'яку, який звільнив рідну землю від великого лиха – змія. Розташуй події в тій послідовності, у якій вони відбувалися у творі. Дівчина. Чому ж увесь народ не встане страшного ката розп'ясти?
Посланець. Наш пан, великий володар землі і самого пекла цар, прислав мене тобі сказати, що мусиш ти дочку віддати. Другий воєвода. Гнулись ми, та досить гнутись, час до вітру обернутись. Дід. Всі сини мої, панове, молоді, міцні, здорові. А найменший щось страшне вже з 3 літ боров мене. Микита. Ідіть, скажіть ясному князю, що іду я на двобій, що поміряюсь я з гадом, хоч і дужий, кажуть, змій. Гонець. Люди добрі, лихо в нас! Прилетів на крилах гад і князівну вкрав з палат. Третя дівчина. Залізну булаву всю ніч йому кували, нещасні ковалі і стілечки не спали. Перший голос. Дивіться, буде щось. Микита наступає, тримає булаву, змій лапи потирає. Другий голос. Погляньте, змій зваливсь. Це, мабуть, добре вшкварив. Микита змія взяв і ще раз об землю вдарив. Голос. Як мертвий змій лежить. Лежить і не здригнеться. Микита в боки взявсь, стоїть собі і сміється. Чудова робота. Зверни увагу на значення певних слів. Джура – служник, зброєносець, воєвода – голова військового загону, булава – залізна палиця із шипами, зброя. Драму-казку Олександра Олеся написано віршованою мовою. Вона має особливий ритм. Мусим ми скоритись долі, вітром гнеться і дуб у полі. Злагодженість у звучанні досягається завдяки рівномірному чергуванню наголошених та ненаголошених складів. Поглянь. Наголошені склади чергуються з ненаголошеними, що й створює ритм. Рядки мають співзвучні закінчення – риму. Оскільки драматичний твір складається з діалогів та монологів персонажів, а ремарки дуже коротко подають інформацію, то фантазія читача допомагає домислювати те, що відбувається. Ой, гляньте, гляньте, змій! Ой, лишенько, дивіться! Який страшний та злий, і в сні таким не сниться. Сама битва зі змієм лишається за кадром. І про те, як проходить двобій, дізнаємося зі слів із юрби. Звичайно, як у всіх казках, добро перемагає зло, а Микита Кожум'яка долає змія. Тема твору – розповідь про перемогу Микити Кожум'яки – добра, над змієм – злом. Основна думка – уславлення мужності народного героя, готового стати на захист батьківщини. Більше про цих героїв ти дізнаєшся із нашого іншого відео. Стеж за оновленнями на каналі.
Тож тепер ти знаєш, що драматичні твори завдяки своїм особливостям є своєрідними сценаріями. До речі, 2016 року українські аніматори створили 3D-мультфільм за мотивами народної казки Микита Кожум'яка. Переглянь його та порівняй, чим відрізняється візуалізація від казки Олександра Олеся. Запам'ятай, драма-казка Олександра Олеся «Микита Кожум'яка» написана віршованою мовою. Тема – розповідь про перемогу Микити Кожум'яки добра над змієм, злом. Основна думка – уславлення мужності народного героя, готового стати на захист батьківщини. Ознаки драматичного твору. Призначений для постановки на сцені, перелік дійових осіб на початку, поділ тексту на дії та картини. Висловлювання кожного з персонажів подають із нового рядка, зазначають, хто говорить. Літературознавчі фісташки, ремарки – короткі авторські пояснення в драматичному творі, декорації – це художнє оформлення сцени, предмети, якими її облаштовують. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, переглядай інші відео.